19 квітня у Горішніх Плавнях на виїзді з міста у напрямку Кременчука сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій легковика «ШКОДА» наздогнав автомобіль ГАЗ. На момент прибуття знімальної групи на місці вже працювали працівники патрульної поліції. На запитання, хто винен у автопригоді і чи тверезі водії, почули. Водій автомобіля ГАЗ тверезий, а от водій легковика «ШКОДА» має ознаки алкогольного сп'яніння. Отримавши дозвіл від правоохоронців та тверезого водія першої автівки, йдемо фіксувати проходження тесту на алкоголь ймовірного винуватця ДТП.
Іде аналіз.
2,86.
Чи ви зараз перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння, за що на вас буде складено адміністративний протокол за статтею 130 частиною 1?
О 16 годині 50 хвилин на лінію 102 надійшло повідомлення про ДТП на залізничному переїзді в напрямку руху міста Кременчук. Прибувши на місце пригоди, було встановлено, що один із водіїв, а саме водій автомобіля «ШКОДА», не вибрав безпечної швидкості та допустив зіткнення з автомобілем ГАЗ, внаслідок чого автомобілі отримали механічне пошкодження. Також було встановлено, що водій автомобіля «ШКОДА» перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Зараз складаються відповідні матеріали за статтею 124 ДТП та за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння.